Вітаю вас, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Рада бачити я вас. Заняття прийшов вже час. А заняття у нас не звичне, а буде математичне. Дітки, отож, я б хотіла наше заняття. О, дітки, хто це до нас стукає? Давайте ми здогадаємося. Кулька раз і кулька два. Снігу кулька голова. Він зимою з'явився, навесні зник. Хто це, дітки? Так, сніговик. Адже сніговички у нас з'являються взимку. Ми ліпимо кругленькі кулі з снігу та створюємо сніговичка, з яким можна весело гратися та придумувати цікаві ігри. Дітки, отож, сніговичок з нами дуже хоче побути на нашому занятті і повчитися та дізнатися щось цікаве разом з нами. Отож, починаємо займатися. Дітки, давайте розглянемо нашу картинку. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожі наші ялиночки? Так, на трикутничок. А чим відрізняються ялинки? Так, вони відрізняються висотою. Одна висока, а інша нижча. А ще на високій ялиночці у нас зірочка. Якого кольору зірочка? Жовтого. А ялиночки у нас зеленого кольору. Молодці, малята! Ви все правильно сказали. Дітки, давайте помилуємось нашою ошатною святковою ялиночкою. Подивіться, які іграшки є на ній, якої вони форми. Так, багато іграшок круглої форми, круглі кульки. Давайте глянемо, скільки круглих кульок зеленого кольору є на ялиночці. Одна, дві, три. Правильно, три іграшки. А червоного кольору одна, дві, три. Також три.
А давайте порахуємо, скільки ж жовтого кольору. Одна, дві, три, чотири. Чотири іграшки жовтого кольору. А скажіть, будь ласка, а синій колір є у нас? Так, маленька іграшка синього кольору. Молодці, дітки! Ой, малятка, гляньте, подарунки! Ми всіх дуже-дуже чекаємо під ялиночкою. Малята, а якої форми у нас подаруночки? Ось коробочки з подарунком. Так, вони у нас квадратної форми. А скажіть, будь ласка, які за кольором? Так, блакитний та зелений. Ой, як багато у нас подаруночків. Давайте ми їх порахуємо, яких подарунків більше: блакитних чи зелених? Один, два, три. Три блакитних. Один, два, три. Три зелених. Малятка, яких більше, блакитних чи зелених? Правильно, їх однакова кількість. Разом їх шість. Тобто порівно. Взимку до годівнички прилітають багато птахів. Давайте глянемо, хто ж це до нас прилетів. Снігур, горобчик та синичка. Скільки пташок у годівничці? Так, три пташки. Малятка, а ось прилетіла ще одна пташка. Скільки пташок у нас з вами стало? Так, чотири. На одну пташку більше. Пташка наша знову полетіла. Скільки пташок залишилось? Одна, дві, три. Три пташки, які продовжують їсти у годівничці. Молодці, дітки! Малятка, на сьогоднішньому занятті ми з вами та сніговичком дізналися багато цікавого, порівняли різні предмети, побачили відмінності, а також навчилися рахувати. Малятка, я пропоную вам вдома також поглянути на свою ялиночку та подивитися, які ж іграшки на ній переважають, кульки якого кольору, яку форму мають інші іграшки. Отож, дітки, чекаю вас на наступному нашому занятті. До побачення, малятка! До нових цікавих зустрічей!